Вітаю! Сьогодні розробив проект ось такого вулика. Ось так він буде виглядати. Спочатку назвав його вулик Кубок, бо у вигляді кубка. Але загалом він виглядає як жолудь. Ну, але назву його вулик Кубок. Він ось такий зі всіх сторін. Сам льоток буде в нього. Ось тут знизу будуть бджілки заходити в цей вулик. В розрізі він буде мати ось такий вигляд. Тут я не поставив рамок ще, але рамки будуть нижні такої трикутної форми. Планка верхня буде мати розмір стандартної даданівської планки. Зверху передбачена надставочка, яка буде складатися зі 145-ї стандартної даданівської рамки. Ну і відповідно сам дашок. От. Якщо брати, щоб подивитися, як це все зверху виглядає, ось таким чином. Якщо, скажімо, зняти надставочку, то ми ось сюди, в цій четверті, будемо ложити рамочки, і сюди будуть бджілки тягнути стільники. А відповідно тут знизу буде прильотна дошка і льоток. Напевно, що буде десь з одної сторони зроблено або посередині. Зверху буде ставати надставочка. Ось так вона буде виглядати. Ну і відповідно тут будуть рамочки 145. Зверху можна положити целофанчик і закрити дашком. Ось такий пропоную вулик. Вулик кубок. Кому цікаві такі речі, можете звертатися. Да, забув сказати, всередині це буде на 12 рамок повноцінний. Тобто це буде повноцінний вулик.
Як для отримання меду, так і чисто для декорації в саду чи на пасіці. Хто додивився, ставимо вподобайку. І дякую всім. Добра вам!